5 міфів про тренування, в які досі вірить багато людей. Найкращий розігрів перед тренуванням – це біг чи ходьба на доріжці. Ні! Розминка повинна бути комплексною. Всі м'язи та суглоби від 5 до 15 хвилин. Це готує тіло до навантаження набагато ефективніше, ніж якась там пробіжка. Біль після тренування – ознака ефективності. Ні! Біль після тренування не означає, що воно було ефективним. Це тільки сигнал про те, що ти перевантажив м'язи або твоє тіло ще не адаптоване до навантаження. Ріст, результат, вони не залежать від болю, вони залежать від системності та відновлення. Щоб схуднути, треба багато пітніти. Ні! Піт – це не жир, який виходить із тіла. Це тільки реакція організму на підвищену температуру для того, щоб охолодитись. Жир спалюється лише дефіцитом калорій. 2-3 кардіо на тиждень і ти у формі. Ні! Хороша фізична форма – це не лише кардіо. Потрібно тренувати м'язи, рухатись достатньо і правильно харчуватись. Кардіо – лише додаток, не основа. Для того, щоб швидше досягти результату, треба тренуватись щодня. Ні! Без відновлення не буде ніякого прогресу. Якщо тренуєшся щодня, організм не встигає відпочити і отримує великий стрес. Тому відпочинок теж частина результату. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.